Вітаю, друзі! Житомирщина, двадцять дев'яте, ой, господі, число. І сьогодні подивіться, що в нас робиться. Буквально день назад я зробила з вами прогулянку. І було вже весна, двадцять дев'яте березня, це просто жах. Мені вже здається, не ось, дивіться, все завалено снігом, все замерзло. І на сьогодні ще мінус сім градусів передають. Тому я не знаю, чи видержать ці квіти. Так жалко. Вчора було навіть так, як сказати, якось такий був вітер, дощ, сніг, пориви. Було якось просто якось жахливо на душі. І, і коли я це все побачила, я <laughs> чуть ли не плакала. Просто жаль цих квітів, зрозуміло, ну, бо ми квітникарі, зрозуміло, що в нас війна і все таке. Ну, ми говоримо зараз про квіти. Ось за квіт перш, перший нарцис, і лежить собі він в снігу. От. Просто жаль для квітникарів це, звісно, дуже жаль. У мене вчора мої кішки чотири навіть і не виходили на вулицю. Такі були пориви вітра, і було до, до такої, ну, от мені було жахливо на душі. Так все стукало, все грюкало. Двері я відкривала, двері прям виривало. Собака не могла вийти на вулицю, терпіла в туалет, бідна. Котики то хоч ходять на цей, на судочок. Ось, як кажуть, язик ворог мій. Що з моїми тюльпанами, що з моєю теплицею? Я не знаю, чи там щось зовсім виживе. Отак я сказала, що скільки в мене цих тюльпанів, да, їх прижало геть. Якщо вони не зломало, не знаю. Ну, мені здається, що В цьому, як сказати, аду вчорашньому, дійсно, він був як ад. От. Воно нічого. Да, звісно, я не знаю, якщо воно щось виживе. Ось такі кучугури. Тут повністю все. Практично в пів метра. Навіть і не видно тепличку. Я така розстроєна, я зранку, я ж кажу, я чуть не плакала. Леля вийшла з города. Леля, ти ж знаєш, що нельзя. Сьогодні хоч бідна собака трохи хоч на вулицю походила. О, все. Воно, ну, в общем, не знаю, чи щось виживе з цибулькових. Отак, язик ворог мій. Я розумію, що погоду це ж не я накликала, але таке, воно <laughs> асоціація, тільки поговорила, поговорила, от тобі такий жах. От, я ще тоді вспіла, обрізала свої гортензії, так як змогла. Ось. Не, зрозуміло, що я там, там все теж замело. Ось. Зимою, мабуть, такого не було. Я не, щось не пам'ятаю. Може й було, але забула. От. Не хочу оце розстроюватися. Оце вийшла вам показати і продивитися сама. Розумію, що, ну, часнику зрозуміло, що нічого не буде. Ось, мені жалко дуже квітів, чи щось буде з них. Ось, якщо тюльпани заложили вже квітконоси, то от, може, де замульчовані, а там, де прижало тепличкою, мабуть, що боюсь, що не буде. В общем, я така розстроєна, що кажу, Леля, йдемо ми до своєї розсади, будемо займатися розсадою. Так що я не прощаюся, покажу вам потім свою вже розсаду, вона вже гарно так виросла, то ще далі буде. Так, зніму вже свою розсаду. Боже, <laughs> два часа розсаджувала ті помідори, вже аж спина розболілася. В общем, квіти, я так поняла, рано дуже садити все-таки не треба, коли нема підсвітки, бо вони погано ростуть і тянуться. В общем, буду показувати. Це лобулярія і алісум, хто як каже. От.
Це ось лобелія. Ну, лобелія, вона медленно росте, звісно, але треба було б пізніше, мабуть, сіяти. От. Оце такі тоненькі, це гвоздика шабо, я її прищипнула. Я надію, що вона тоді вже, ну як, почне пушитися. Ось. Ось е- дзвоник блакитний, досить іще такий маленький. Такий, ну, не такий, звісно, як був, але ж, ну, це ж гвоздика шабо, я прищипнула її тільки вчора, аби раніше прищипнула, може б воно було краще. Ось. Це гвоздика китайська. Там пишеться вона двадцять п'ять сантиметрів, я думала не прищіпувати, а потім дивлюся, все ж таки ще довго до висадки, може все-таки прищипну. Подивлюся. Це картадерія, пампасне перо. Ну, доволі така, я думаю, нормальна. Ось. Баклажани великі. А потепління я дивилася до середини е, слідуюч, слідуючого місяця не, не, не буде. Ось. Вже нема куди ставити, ну це я ще придумаю. Це поки для зйомки сюди поставила. Це ж гвоздика все. Китайська гарна гвоздика. Але ж я її садила не по одній штучці. От. Це лобулярія. Алісум, алісум. Тут дві штучки. Так, тут у мене далі теж баклажанчики. Це ж баклажанів багато вийшло. А це з тих перших, що вийшло, що в мене вийшли от ті перці. Оце пару штучок всього. Тоді ото два вийшло в мене. От. А ще в мене цікаво, стояли, стояли, поки я хворіла, то я так поставила стакани, за них забула, були накриті. Все ж таки раз, ось, два, три, це горькі. Я так їх кинула і забула геть. Взагалі, вони були в мене отут під низом стояли.
Ось тут в мене стоїть, зараз покажу, базилічок. Ну, тут раз, два, три, чотири, п'ять штучок. Мені цього достатньо. Я його сажу більше, як я кажу, для краси. <laughs> Він мені просто подобається. В помідорчиках він у мене і так, для краси більше. Ось. Це я розсаджувала помідори. Так, спина болить. Не можу. От. Так, це перець цей, що вже тоді я садила. Теж деякі ячейки, бачите, не зійшов. Ось. Це пересіяла. Не, не, у мене з квітами в цьому році зовсім не тим'ян. Е, дуже погано. Не знаю. Армерію, яку я проростила в холодильнику на стратифікації, е, яку вже була пророщена, я посадила, і, і ви знаєте, не одної одна там штучка в мене. Все, я не знаю чому. Я їх потім посадила в касети, поставила в тепличку, але одна штучка тільки. Ну, це ж е, гвоздичка, це алісум. Ось я розсадила помідори. Вони такі були витягнуті, великі, там заглублені, вони, вони великі, вони по сантиметрів сім. А я заглубила в ці великі стакани. Я ставила тільки вже, ну, шапочки. От. А це мене вже просто не вистачає великих стаканів. Надо, от ще один баклажанчик остався в маленькому стаканчику і перчик. От, і перчики вже скоро треба пересаджувати, ну, стаканчиків немає великих. Ось, а е, дзвоник махровий я пересадила вообще в літрові. Дивіться, який він уже величезний, там йому просто йому місця не було, але не ділила. Може тоді, коли висаджувати відкритий ґрунт буду, він ще ніжний такий геть. Тоді, може, він підросте. Ось. І я е, його вже тоді поділю, коли буду садити. От. Ще я е, тоді, в той день, я ж кажу, коли знімала останнє відео, кажу, коли гортензію обрізала, ми ще й дерева покропили. Ось.
І оце таке, пішов дощ, потім сніг, получається і без толку. Е, не знаю, може хто знає, напишіть, чи за годин, десь через годин п'ять пішов дощ. Ми обробляли брунькою. Чи цього достатньо, чи ні. Е, так намучився чоловік, е, е, лазив. Леля, привет! Лазив по тим абрикосам, надишались той брунькою. І я ж там бігала біля нього. Воно все на мене, на лице, Боже, воно пече в носі, очі печуть, блін. От, а я вже там кущі бігала, обробляла. І я думаю, потім десь через годин п'ять пішов дощ, чи це все даремно, чи, чи вона діє, щось я в інтернеті дивилася. В общем, нічого я не знайшла. Сніжок потрохи почав таяти, але це ще може й гірше. Бачите, ось я з вікна зніму, тому що ночі буде мінус сім, і без сніга квітам буде дуже холодно. Так, ось таке сьогодні моє відео. Всім спокійного дня, от, і мирного неба над головою. До зустрічі!